Дастер, Дастер, що ти робиш? Що ти робиш? Стій, дай сюди, дай сюди. Положи камінь, дай сюди. Дай сюди, положи камінь. Дастер. Положи камінь. Чуєш чи ні? Дальше за своє. Дай сюди. Чуєш мене? Дай сюди. Положи. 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 Положи, кажу. Положи. Да, дай м'яч. Ну, дай м'яч. Дивись на мене. Дай, сюди. Йдем, пішли. Пішли. Дай камінь сюди. Сюди, ну. А ну, сюди, а ну сюди дай. Дай сюди. Дай сюди. Дастер. Сидіти. Дай сюди камінь. Дай сюди камінь, кажу. Чуєш? Ти не слухняний, я тебе зараз пру. Дай камінь. Дай сюди. Дай, дай. <laughs> Не лапу, а камінь дай сюди. Ідем, пішли, ідем, ідем, ідем. Я тебе. Ну. Ти що? Ти чо підскакуєш? Дивись, який ти нечемний. Д- Камінь дай. Дай сюди камінь. Дай сюди камінь. Камінь. Віддай камінь. Е. Як тебе навчити? Як тебе навчити? Іди сюди. Все, пішов. Ти, дивись мені. Стой. Таку каменюку. Я тобі дам, ти. Я тобі дам. Мало тобі м'ячів маєш? Мало тобі? М'ячів, слонів маєш скільки, йому камня хочеться. Стій. Все.